Спадок від українських партизанів, надійна схованка від будь-яких ворогів. Розповіді про упівські криївки ще й досі захоплюють кожного з нас. А от у 21-й школі вирішили відтворити фрагмент цієї історичної пам'ятки. З дерева і збита цвяхами. Так виглядатиме у кабінеті історії упівська схованка. Роблять її спільно випускники та теперішні учні школи. Так вчителька вирішила зацікавити нинішніх школярів.
Ми повинні шукати якісь нові підходи до навчання, повинні стимулювати це навчання. І, можливо, це є один з тих моментів інноваційного навчання, можливо, коли діти самі шукають, відтворюють і потім дивляться, читають, можливо, їм цікавіше.
Перші криївки з'явились під час визвольного руху у 1917-20-х роках. У них повстанці переховувались взимку, коли випадав сніг і вистежити вояків могли за відбитками ніг. А вже у 30-х роках землянки використовували як підпільні друкарні, склади зброї, штаби та шпиталі. Відтак при спорудженні дотримувались усіх правил конспірації.
Завдяки цій винахідливості придумували різноманітні способи, щоб не розсекретити ці криївки, бо коли криївку розсекречують, то це однозначно смерть всієї залоги, яка була в ній. Тому робили все, щоб її не могли знайти.
Макет шкільної криївки розробив засновник Львівської галереї військових одностроїв Богуслав Любів. Аби наживо відтворити його задум, школярі і самі взялись за пилку та молоток.
Ну, ось це буде одна стіна, і ось це одна стіна. Там буде дві стіни. Ну, всередині буде стіл, дві лавочки. Карта буде, звичайно, ще.
Просто криївки колись будувалися з дерев, і ми отакі обрізи взяли для того, щоб, ну так, як то, показати, що то та якби з колод зроблено. От, ну, криївки просто виглядали з середини, це була така кора. От, і щоб вона виглядала якби більш реалістично, то ми вибрали якраз такий матеріал.
Буде у криївці і образ Пресвятої Покрови, покровительки усіх вояків, який також власноруч зробили діти. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.